Вибух зруйнував квартиру у цьому одноповерховому будинку у Кропивницькому. Він розділений на трьох власників, розповіла речниця служби з надзвичайних ситуацій Оксана Мачак. Рятувальники працюють тут з другої ночі. У квартирі, де був епіцентр вибуху, зруйновані дві стіни та перегородки.
У місті Кропивницькому пролунав вибух. Як з'ясувалося, це був вибух побутового газу. Хвилею вибуху було зруйновано дві зовнішні стіни, міжкімнатні перегородки, частково дах, вибиті вікна. На місці події працювали наші психологи. Причину вибуху наразі встановлюють фахівці.
Прокинулася від звуку вибуху, розповідає Інна Каменчук. Вона живе у сусідньому будинку.
Я подумала, ну, что ракета <laughs> прилетела, ну, иначе. Ну, знаете, как сквозь сон. И второй раз потом чуть-чуть меньше. Страшно было выйти. Дети были в первой квартире. Не вызывала.
Газ, запах відчувався?
Да, с этой вот трубы, вон, видите, вон желтая труба. С нее очень несло прям.
Внаслідок вибуху травмувались двоє дітей – восьмирічний хлопчик та семирічна дівчинка. Їх шпиталізували у травматологічне відділення дитячої обласної лікарні. Мама дітей від коментарів відмовилась. Травмовані можуть ходити. Загрози їх життю немає, розповів лікар Євгеній Опалат. Дітей планують виписати цього тижня.
Забій нижніх кінцівок, забійні садна правої підколінної ямки, правої гомілки, двоє дітей. Середньо більше до задовільного стану. От. Діти ну, свідомості.
Власниця квартири, де сталося руйнування, Любов Раскевич-Гришина розповіла, що в її квартирі ніхто не живе. Вона навідується сюди. Востаннє була в понеділок. Запаху газу не чула. Сказала, що працівники газової служби приходили, перевіряли показники лічильника.
Газ перекритий, усе. А що случилось, мені сусідка в 2 часа подзвонила: "Люба, йди, тому що адже повивалювало в тебе". У мене усе. І колонка, і плита, і газколонка, і усе в мене було. Но я не пользувалася. Я попроводила нове, і все.
Говорить, збитки підраховує.
Нові двері залізні, ну все. Пластикові вікна, все воно уничтожило. Сума збитків, мабуть, тисяч 5 доларів.
На місці працюють будівельно-технічний експерт, газова служба, поліція. Частину вулиці Тобілевича перекрили для руху автомобілів.
Висловити попередню гіпотезу причини руйнування неможливо, оскільки в В першій квартирі заведеного природного штучного газопостачання не було, було у другій квартирі і в третій квартирі. В третій квартирі руйнувань нема, за виключенням те, що міжкімнатний перестінок упав, а епіцентр приходиться на руйнування на другу квартиру, біля котрої ми стоїмо, це прибудова. Після детального обстеження можна буде сказати,
Співробітниками Кропивницького районного управління поліції розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті 270 Кримінального кодексу України «Порушення встановлених законодавством вимог пожежної безпеки». Санкція вказаної статті передбачає покарання в вигляді штрафу або обмеження волі на строк до 3 років, або позбавлення волі на той самий строк.
Після вибуху газу працівники обласного центру контролю та профілактики хвороб зробили заміри шкідливих речовин у повітрі.
Виміри проводилися як безпосередньо на території, де відбувся вибух, так і на прилеглих територіях на аміак, сірководень, формальдегід, вуглеводні насичені та метан. На місці події ці показники були дещо перевищені. За межами цього подвір'я, у межах допустимих значень. Ризиків для нашого населення на даний час немає.
Внаслідок вибуху пошкоджений газопровід. Аварійна служба відключила від газу будинок, де стався вибух. Розподіл газу припинили для восьми споживачів у будинках по сусідству. Лагодити газопровід почнуть сьогодні. Це інформація від заступника головного інженера Кропивницької філії підприємства «Газмережі» Андрія Наумушкіна. Причину вибуху встановлюють. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.